Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про піроманію. І так, піроманія – це імпульсивна поведінка, що характеризується сильним бажанням підпалити щось, і при цьому є певне задоволення від того, як красиво воно горить. Взагалі, піроманія ось від давньогрецького – це потяг, пристрасть до вогню. Ось це бажання щось підпалити виникає спонтанно. От, а вперше була описана в тисяча вісімсот двадцять четвертому році, і дотепер вона все одно на етапі вивчення, на етапі дослідження. Тож, коли ми будемо дивитися в ем ка бе одинадцять, а ми вже розуміємо, що вже скоро-скоро ми маємо перейти на ем ка бе одинадцять, ми там побачимо, що це поведінка, при якій виникає періодично непереборне ось це бажання щось підпалити. Людина підпалює, ще отримує задоволення від того, як красиво воно тут все горить. Це все призводить до частих підпалів, підпалює будь-що. От, може підпалити там велик, може підпалити машину, може підпалити а, хату, от, ну, тобто, в залежності від того, що от сьогодні імпульсивно людині захотілося підпалити. Може будь-які речі підпалювати. А, при цьому людина перед тим, як щось підпалити, вона відчуває ось це збудження, ось цю всю тривогу. Далі, вже коли вже це все підпалено, вона навіть і під час підпалу може отримувати задоволення, але найчастіше вже коли вже все підпалилося, да, ось тут вже йде розрядка, ось тут вже йде задоволення, певна насолода від того, як красиво воно горить. Мотивація у людини, ну, для нас вона не зрозуміла, да, тому що фактично це історія не тоді, коли я хочу підпалити хату сусідові, бо він мене задовбав, це не тому, що я там хочу приховати якісь сліди злочину, це не тому, що я там комусь хочу помститися, це не тому, що я хочу привернути увагу. Тобто вже в ем ка бе одинадцять пишеться, що це не тому, що я хочу привернути увагу. Це історія про те, коли я підпалюю, тому що мені це приносить задоволення. А, от, ось так от. Тому, в принципі, причини, знову ж таки, це не порушення інтелекту, це не психічні поведінкові розлади, це не інтоксикація психоактивними речовинами. Зараз більш схиляються до того, що це просто порушення розвитку особистості. Це ось ця низька Адаптивність, а саме ось наша низька стресостійкість, низька самооцінка, невпевненість в собі, ось цей весь песимістизм, песимізм, ось ця історія про те, що я виховувалася в сім'ї або виховувався в сім'ї, де батько, в принципі, був прикладом того, що можна не контролювати свої емоції, не контролювати себе, можна бити, можна когось там а, обзивати, і при цьому можна не думати про наслідки. Тому, виростаючи, ця дитина, от, відчуваючи ось цю всю напругу, в якомусь стані афекту, починає робити щось таке неконтрольоване, особливо в стані афекту, от, да, тому що є приклад того, що можна не думати про наслідки, не можна, можна не контролювати себе. Далі це тривала фрустрація, це історія про те, що тривале йде ось це напруження, тому що не забезпечуються базові потреби, а саме ну, просто безпека, комфорт, їжа, секс, немає якогось базових оцих всіх, іде, наростає напруга, і потім бац, і е, взривається імпульсивно, неочікувано. Це, ну, це щось вже мої щось починають чудити сусіди, ну це вже, господи, ну от просто, навіщо це все орати? Ну ладно, вже це, це ж сьогодні у нас уже літо, хоча з першого серпня, от, у мене вже почалося навчання, то вже таке. Ну, типу, вже пішло навчання, оце щось вони крутять, мутять. От, у мене вже пішла практика. Оп. От, і так, відповідно, ось ця вся імпульсивність, дуже яскравий приклад можна призвести до того, що, наприклад, ось коли ми, дівчатка, худнемо, ми собі забороняємо їсти то-то, то-то, то, а хочеться. Іде в нас напруга, напруга, хочеться, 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 напруга, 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 і просто імпульсивно все з'їдаємо і е, набираємо те, що скинули, і ще додається. Да? Тобто отак от раз імпульсивно починається ось такі всі дії, щоб задовольнити себе. Себе любимого, себе любиму, себе кохану, обожнювану і тому подібне. От. А, тобто ось так от все все відбувається. Я вже трошки починаю збиватися, але ладно. І так, поїхали. А, є декілька... Ні, давайте почнемо з того, що знову ж таки йде імпульс задовольнити себе, йде обдумування, що так, це мені принесе задоволення, як я це підпалю зажигалкою чи спічками. А, от, і, в принципі, да, йде план, що я все ж таки зажигалку спічкою, що все-таки мені це все принесе задоволення, я йду ось туди, ось те все підпалю. Ось така просто. Тобто людина не замислюється над тим, що це там може когось скривдити, що це може її саму скривдити, що взагалі буде далі, да, які будуть розборки, якщо мене там спіймають. Це людина не обдумує. Мотивація, вона просто задовольнити себе. Тому є декілька теорій взагалі, чому це все відбувається. Ну, більше схиляються люди, зараз я так, якщо так подивитися, да, по там научних якихось літературі і тому подібне, що це все ж таки психоаналіз, да, що а, вогонь – це символ сексуальної енергії, це символ члена, це символ того, що ось тут воно все горить і людина отримує сексуальне задоволення. Далі йде ось така біологічна теорія, що все ж таки десь там стародавні наші інстинкти все ж таки от, дають шану цьому вогню. Тобто ось ми пам'ятаємо часи язичництва, от той момент, коли люди поклонялися вогню як Богу, да, і ось це ще десь там з тих стародавніх часів у людини зберігся ось цей інстинкт давати шану вогню, а вогонь – це життя і тепло. От, є ще е, соціально-психологічна теорія, да, це історія про те, що, знову ж таки, тут уже в ем ка бе один говориться про те, що людина таким чином не привертає увагу, да? От, а все ж таки ми будемо говорити про те, що це ось цей такий момент домінантності. Тобто я тут підпалив, всі кидаються, е, йдуть тушити цей вогонь, да, і всі вони ось тут все тушать, тому що я тут вирішив, що зараз вони будуть робити ось це, да, що зараз вони там побіжать, щось таке пороблять, от, і це є, певно, такий елемент домінантності. Але, знову ж таки, це всі теорії, от, в принципі, до них потрібно відноситись як до теорій. Зараз це все на етапі вивчення, на етапі того, а що насправді там відбувається. Тому ось так все якось ось таке воно все таке. А симптоми. Уже на початку ми побачимо, що дитина там дошкільного віку буде проявляти певний інтерес до тематики вогню, а вже почне певні якісь такі спроби щось підпалити, хоча а, батьки будуть говорити, цього не можна робити, ні-ні-ні. А дитина почне, почне щось підпалювати, потім у неї буде розвиватися ось цей азарт, да, то вона вже, вона вже почне відчувати азарт, вона вже почне відчувати ось цей потяг до того, щоб щось підпалити. І тут в деяких випадках, якщо, наприклад, батьки мають певний такий авторитет, то, в принципі, виховної роботи може бути навіть достатньо, але все одно краще звертатися до спеціаліста, от, тому що це не жарти. Відповідно, вже в підлітковому віці ці всі прояви, цей весь інтерес буде більш яскравішим. Ми розуміємо, що підлітковий вік він і так складний, там гормони бурлять і тому подібне, тому, в принципі, от, там будуть певні розборки, зрозуміло, скандали, а певне противостояння я а, і ось дорослі, я тут же ж, і це ж я особистість, да, там починаються всі гормони. А, от, тому а, краще на ранніх етапах вже працювати з цим, не ігнорувати цього все. А далі вже людина, коли вже доросліший, да, ми розуміємо, що вже в неї є певний список, певні історії, певні спроби підпалу, немає чіткої мотивації, немає чіткого плану. А це все робиться не для того, щоб отримати вигоду, для того, щоб задовольнити себе. А це все відбувається спонтанно або може плануватися, але планування – це історія про те, якими матеріалами я там буду щось підпалювати. Да? Тобто людина все одно не буде думати про наслідки, а людина не буде до цього всього так відноситись критично, от, а просто мені потрібно ось цей матеріал, тин-тин-тин-тин, туди піти та підпалити. Да? Тобто більш простіше. Це все буде відбуватися. Далі, взагалі, деякі, деякі можуть потім, уже коли вже підпалили, вони, давайте так, ось на моменті того, як йде ось ця підготовка до планування, от, людина відчуває тривогу, людина відчуває хвилювання, людина відчуває ось цю гіперактивність, людина охоплена ось цією всією думкою про те, що зараз я це все підпалю. Потім, коли це вже підпалюється, зрозуміло, що їй стає легше, вона отримує а, своє полегшення, от, своє певне задоволення. А в цей період і вона починає вже спостерігати за тим, як воно красиво горить, їй це подобається, це задоволення, це насолода, це сексуальне збудження. От, деякі а, підходять і роблять вигляд, що давайте я вам допоможу згасити цей весь а, вогонь, тим самим стаючи ближче до ось цього центру пожежі і в той же час відводячи від себе очі, да, погляди оточуючих, а можливо, це він все підпалив, тому що аналіз наслідків того, що це все-таки небезпечно, аналіз цієї всієї мотивації відбувається вже після того, як людина це все підпалила. І тому деякі, розуміючи, що там щось, ну, підуть якісь розборки чи ще щось таке, щось таке, щось можуть відвести від себе погляди. А також ми маємо розуміти, що ось ці всі, щось є такі імпульси більш, скажімо так, легші, да, які людина, відчувши цей імпульс, починаючи обдумувати, чи насправді мені це принесе, принесе задоволення, да, обдумуючи, з чим саме підпалити і що підпалити, а розуміючи певну недоцільність цього імпульсу, він може згаснути і не реалізуватися. Але це не означає, що наступний імпульс, він також може пропасти. Тому наступний імпульс все одно може перейти в дію, де вже підпал. І цей наступний імпульс може бути дуже сильним. У період між підпалами а людина все одно зацікавлена, охоплена ось цією всією тематикою вогню, як де що підпалюється, які там нові способи. От, коли вона отримала ось цю розрядку, ось цю насолоду, надалі все одно поступово наростає напруга, яка ось і призводить до того, що напруга, напруга наростає, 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 і потім бац, йде імпульс того, що все, потрібно так раптово знизити ось цю всю напругу. Нав'язливі думки наростають, наростають, наростають і наростають. Да, що, де і як підпалити оці всі думки наростають, наростають, наростають. Якщо людина випила, от, а точніше в період сп'яніння, от, то там все більш неадекватніша, неконтрольована поведінка, і там ще більше і більше ризик того, що, можливо, ще травмує когось. Коли ми говоримо про ускладнення, то там буде така історія, що якщо ми нічого не робимо, то зрозуміло, що ситуація загострюється. В якому плані? Період між підпалами зменшується, зменшується, кількість підпалів збільшується, збільшується, насолода від підпалів все менше, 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 і потрібний все більше, більше, більше екшен для того, щоб отримати хоч якусь насолоду. От, при цьому, чим більш ось ця, так, чим яскравіший прояв а, піроманії, тим більш неадекватніша поведінка, тим більш вірогідніше, що буде травмування оточуючих, не просто підпалив там хату, та, а ще померли всі люди. При цьому, чим більше, більше, більше оце всі ускладнюється ситуація, то людина все менше і менше буде оцінювати ось ці наслідки, ось цю шкоду, яку людина заподіяла іншим, і при цьому людина ще може не відслідковувати, не відчувати почуття провини за те, що згоріла хата і померли всі люди. Діагностика. В першу чергу нам потрібно зрозуміти, чи це окремий розлад, чи все ж таки не окремий. Чи є якась мета, якась вигода, тому що при піроманії людина підпалює для того, щоб отримати задоволення і тому що подобається спостерігати за тим, як воно красиво горить. Тому потрібно виявити, чи є ось ця мета вигоди, сховати якісь сліди злочину, помститися, протести там, чи заради грошей, чи і тому подібне. Чи є ось ця мета, чи є якісь психічні порушення у вигляді того, що, наприклад, при шизофренії ця неадекватна поведінка є тому, що у людини марення, тому що у людини галюцинації. Чи, можливо, це органічне порушення центральної нервової системи, де якраз ось порушується ось ці вольова ось ця реакція і оцінка того, що це є небезпечним. Чи це, можливо, у людини просто алкоголізм, да, і це така є ха-ха-ха-ха розвага, да, або наркоманія, там щось видалося, гі-ха-ха, там, і в своєму такому сценарії пішов.
От чи це людина, а точніше підліток, підпалив, тому що хоче бути крутим. Ну, також це все буває. Тому лікар-психіатр, спілкуючись з людиною, проясняє такий момент. Кількість, а саме скільки разів від двох підпалів, і тому і, і це все цілеспрямовано. Тобто людина каже, так, я от спеціально туди пішов, щоб ось це підпалити, щоб отримати своє задоволення. А лікар-психіатр спостерігає, що по факту перед ось цим підпалом є ось таке напруження, ой, коли ж воно, да, нам треба все підпалити, задоволення від того, що підпалив, задоволення від того, що як воно красиво а, палає. От, а, при цьому, коли людина говорить про це все, також є певна насолода, певне задоволення, от, певний фанатизм, а, взагалі від того, що ось все, що пов'язане з вогнем, да, що тут красиво горить, що ось ця вся тематика дуже подобається цій людині стосовно піроманії. От. Це все приносить задоволення. Те, що по факту мотивація – це отримати задоволення, а не тому, що я там хотів там приховати свої сліди злочину, і відсутні психічні розлади, відсутні, відсутні олігофренія, деменція, от, алкоголізм, наркоманія, шизофренія і тому, тому, тому подібне. Да? Відсутні психічні, вольові якісь розлади і в тому, тому, тому. Тобто все відсутнє, і по факту людина підпалює, тому що це подобається їй, це їй приносить задоволення. Тому, коли ми говоримо про лікування, знову ж таки, якщо це не окрема історія, то ключовий розлад лікується, якщо це все ж таки окремо, то це госпіталізація, це медикаментозна терапія, нейролептики, седативні препарати для, для того, щоб допомогти людині, а саме ось відслідкувати ось цей весь імпульс і працювати в напрямку того, щоб замінити ось цей імпульс отримання задоволення через... Через, через підпал, да? Тобто якраз не психотерапія, найчастіше це когнітивна поведінкова терапія, а можуть ще використовувати психоаналіз, і там якраз іде робота над тим, щоб отримати задоволення не через те, що підпалюючи щось, а через а, якісь більш соціально прийнятні дії. Тому що по факту а, розвивається як? Ось ця вся піроманія. У людини є імпульс, да, вона обдумує, що так, це принесе мені задоволення, да, ось цей момент, етап обдумування, коли ось їй погано, в неї є імпульс, ось отримати ось це задоволення, ось цей імпульс, далі вона обдумує, що по факту так, це мені принесе задоволення, мета – це якраз отримання задоволення, обдумування, тут якраз іде обдумування, а в плані того, що а підпалити мені спічками чи зажигалками, по факту, а людина взагалі там не думає про те, що по факту вона там може постраждати хтось. От, ось, я, да, я отримую це своє задоволення, я от підпалю ось цим, ось цим, ось це я підпалю, і ой, як воно красиво далі йде оця реалізація, да, і ой, як красиво воно все горить. От. Якось так. Тому якраз іде робота над тим, щоб замінити ось цю логічну цепочку, де мені погано, да, і я йду підпалювати, тому що це принесе мені задоволення, от, а замінити на більш якусь прийнятну поведінку. Коли ми говоримо про прогноз, в принципі, чим раніше, тим краще, а в принципі, при коректному лікуванні сприятливий прогноз. Профілактика – це історія про те, коли ми слідкуємо, що ось от дитинка дуже щось почала так цікавитись ось тематикою ось цього, ось цього вогня, да, щось зацікавлена. В підлітковому віці це ще набирає, набирає обертів, якраз ось це таки в дитячому віці, да, коли ми бачимо, що яскравий інтерес, от, або коли вже ось цей інтерес, інтерес набрав обертів в підлітковому віці, ми починаємо розуміти, що потрібно все ж таки прийти до спеціаліста і вже на ранніх етапах починати працювати для того, щоб, ну, попередити ось розвиток піроманії на більш якомусь глобальному рівні. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Да, пишіть, коментуйте, пропонуйте якісь теми і до нових зустрічей. Дякую вам за увагу.